Те, про що мріяли. У Хмельницькому маленькі підопічні благодійної організації «Карітас» отримали подарунки до свята. Ще у листопаді дітки писали листи до Святого Миколая, а тих, хто втілюватиме бажане у життя, шукали благодійники. Подарунки просили різні, але мрія у всіх одна.
Я замовляла кросівки для волейболу. Ну так що війна закінчилась побистріше, це сама моя мрія.
Я писала, щоб якнайшвидше повернувся мій папа з війни, знайшовся, повернувся. Щастя, здоров'я бажала, щоб кінчилась війна в нашій країні і було мирне небо над головою.
Написала, що хочу новий чехол на телефон, браслет на руку, шоколадного Діда Мороза і одну пачку мармеладу. На Новий рік хочу, щоб війна закінчилась.
Влаштовують таку акцію вже дванадцятий рік поспіль, та цьогоріч запросили до участі й дітей із родин, які були змушені покинути рідний дім через війну.
Це дітки з вразливих, з сімей з вразливих категорій, це діти з інвалідністю, діти з якимись особливими потребами, діти з багатодітних сімей, діти, які мають бути вилуч... мати загрозу бути вилученими із сім'ї, тобто діти, батьки яких опинилися в складних життєвих обставинах.
Як зазначають благодійники, війна не зменшила кількості бажаючих потішити малечу на свята, ба навіть навпаки.
Люди як хотіли, навпаки, ще відчувалася ще більша потреба і ще більше, наприклад, у нас відбувся такий своєрідний профіцит. Тобто бажаючих тих, хто хотів допомогти, було насправді набагато більше, ніж листів Святого Миколая. І буквально вже коли ми віддали всі листи, люди знову почали телефонувати, почали приходити. Але ми вже сказали, ну, вибачте, хіба можете долучитися там, наприклад, якимось солодощами чи іншими такими речами.
Що ж до самих мрій у листах малечі, вони змінилися та стали більш орієнтованими на реалії сьогодення.
Діти просять в основному павербанки, настільні лампи, незвичні подарунки – це цьогоріч це є фонарик, який працює на батарейках, тобто, ну, відповідно до сьогодення є, є різні подарунки. Менші діти в основному просять іграшки, старші вже ігри настільні або такі до гаджетів приладдя. Навушники.
Загалом помічники Миколая допомогли здійснити бажання тисячі двохсот діток, які проживають на Хмельниччині.